На Буковину завітав народний депутат України Андрій Шевченко. Компанія «Соціс» оприлюднила результати свого третього соціологічного дослідження щодо майбутніх виборів до Верховної Ради. Комітет виборців представив новий проект, який спрямований на підвищення обізнаності виборців. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». До вашої уваги останні події в місті та області за вівторок, дев'яте жовтня. В студії працює Вероніка Залевська. Ми продовжуємо нашу рубрику, в якій говоримо про вибори дві тисячі дванадцять. Народний депутат України Андрій Шевченко поділився з журналістами враженнями від перебігу передвиборчої кампанії. Політик торкнувся питання роздержавлення засобів масової інформації, а також розповів про своє бачення скандальних законопроєктів, про засади мовної політики та про наклеп.
В океані беззаконня Віктора Януковича і його команди кожен день нам в цьому допомагає.
Народний депутат України, а віднедавна й член комітету з питань правової політики Андрій Шевченко занепокоєний. За його словами, такої брудної передвиборчої гонки незалежна Україна ще не бачила. Наразі на усіх двохсот двадцяти п'яти виборчих округах іде протистояння двох фаворитів.
Я думаю, що люди чітко розуміють, що це дуже чорно-білі вибори, що це вибір між Януковичем і народом. З одного боку президент, з іншого боку народ, з одного боку партія регіонів, з іншого боку опозиція. Я думаю, що саме так абсолютно більшість людей будуть приймати остаточне рішення по голосуванню.
Буковина – сімнадцятий по рахунку регіон, який відвідав Андрій Шевченко. Він стверджує, головне завдання опозиції – захистити голоси виборців. Задля цього навіть хочуть об'єднати «Батьківщину» з В О «Свобода» та блоком Віталія Кличка «Удар». Говорив політик і про плани на майбутнє. Зокрема, торкнувся скандального закону про наклеп та засади мовної політики. Якщо перший не набрав достатньої кількості голосів депутатів, то занепокоєння викликає закон про мови.
Для того, щоб знімати кандидатів, і не доведеться проводити з'їзд, тому що достатньо просто заяви.
Опозиціонер переконує, цей закон розділив Україну навпіл.
Я думаю, що справді ця історія з мовним законом, вона розділила Україну не просто на україномовних і російськомовних. Мені здається, що вона розділила Україну по іншій лінії. На тих, хто дбає про країну, на патріотів України, серед яких дуже багато російськомовних людей. І на тих, кому начхати на цю країну і хто насправді зовсім не цінує її незалежність. Я думаю, що тут у нас проходить лінія. Це не розкол за мовною, за мовною ознакою.
Андрій Шевченко переконаний, у разі перемоги опозиції на парламентських виборах закон про мови все ж скасують, а також будуть внесені зміни до податкового та пенсійного законодавства. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Комітет виборців представив новий проект, який спрямований на те, аби підвищити обізнаність громадськості про їх права та виборчі процедури. Для цього були проведені так звані вебінари, де фахівці в онлайн-режимі надавали усю цю інформацію. Ті, хто не встиг стати учасниками вебінарів, можуть їх переглянути у записі, який розміщений у мережі інтернет.
Вебінар – це онлайн-семінар, в якому можна брати участь онлайн в режимі реального часу, а також подивитись його у запису. На вебінар можна записатись, можна задати питання, які вас хвилюють, і отримати відповідь. Вебінар працює просто. Слухач може знаходитись вдома перед своїм комп'ютером або в будь-якій точці, в точці України і бачити, чути доповідача в режимі реального часу і задавати йому питання.
Окрім того, комітет виборців спільно з молодіжною організацією «Клуб української молоді» розробили інформаційні брошурки та відеоролики, призначені для молодих людей, які голосуватимуть вперше. Соціологічний консорціум за чесні вибори оприлюднив результати чергового дослідження настроїв чернівчан щодо майбутніх виборів до Верховної Ради. За опитуваннями соціологів по двісті першому округу остаточно визначилися два лідери виборчих перегонів – Микола Федорук та Віталій Михайлішин. Причому Михайлішин випереджає кандидата від опозиції майже на шість відсотків. Щодо партій, то якщо б вибори відбувалися сьогодні, найбільше мешканців столиці Буковини проголосувало б за об'єднану опозицію. На другому місці партія «Удар», третій – партія регіонів.
З двадцять сьомого вересня по сьоме жовтня соціологічний консорціум за чесні вибори опитали тисячу чернівчан. Соціологи стверджують, що деякі результати їх самих здивували. Наприклад, що досі багато людей не визначилися з вибором. Але один факт залишився стабільним. На майбутніх виборах буде боротьба між двома кандидатами – Віталієм Михайлішином та Миколою Федоруком.
Йде боротьба, власне, за центр Чернівецької області, за центральний округ, можна його так сміло назвати, він майже можна прирівняти до столичних округів по масштабах боротьби.
З кожним дослідженням, кажуть науковці, росте популярність Віталія Михайлішина.
Возрастает от исследования к исследованию. Рейтинг доверия, если в предыдущем исследовании составлял двадцать восемь процентов, сейчас составляет тридцать два процента. Скорее доверяют, чем не доверяют, десять, и сейчас пятнадцать процентов. Несколько понизился рейтинг доверия к Федоруку.
За останні два тижні у чернівчан знизилася довіра до очільників всіх партій, кажуть соціологи, від Януковича і до Кличка. Але якщо б вибори відбулися цієї неділі, то найбільше голосів набрала б об'єднана опозиція. На другому місці «Удар» і третіми були б партія регіонів. двадцять три відсотки опитаних ще не визначилися з вибором. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Голова обласної ради Михайло Гайничеру прозвітував про підсумки дванадцятої сесії, яка днями відбулася в будинку з левами. На ній, зокрема, йшлося про надходження до обласного бюджету, а також обговорювалося можливе будівництво на території України залізничної колії Мамалига-Ларга. В обласній раді стверджують, будівництво колії обійдеться приблизно в один мільярд гривень, а таких коштів наразі ні в державному, ні тим більше в обласному бюджеті немає. Говорили на прес-конференції і про проект рішення, висунутий опозиціонерами, який передбачає визнання закону про мови недоцільним на території області. Нагадаємо, на сесії обласної ради представники опозиції вимагали розглянути цей проект рішення, однак депутати його не підтримали. У відповідь опозиціонери відмовилися продовжувати сесію і покинули залу. Михайло Гайничеру розповів про своє бачення скандального проекту рішення.
Якби це був альтернативний проєкт, він би дійсно був розглянутий. Я особисто не уявляю, якщо говорити про проєкт, де передбачається імпічмент президенту, що є не нашим повноваженням, де передбачається практично невиконання е, законів на території області, як такий проєкт удосконалювати, я собі особисто важко уявляю.
На чернівецькій трембіті одягаються від студента до президента, кажуть в народі. Щомісяця швейна фабрика випускає більше тридцяти тисяч чоловічих костюмів. Тут працюють вісімсот людей, до того ж підприємство є одним з найбільших платників податків у Чернівцях. Віталій Михайлішин відвідав трембіту, привітав її керівника Стелу Станкевич черговою перемогою в рейтингу найкращих швейних фабрик України, оглянув виробництво та поспілкувався з його працівниками.
Марія Васильівна вже тридцять років працює на трембіті. Каже, за цей час багато що змінилося. Сталим є лише якість їхніх послуг.
Кожну строчечку, кожний уголочок, кожне все має бути дуже качественно зроблено, тому що закордонний інвестор не хоче браковану продукцію. І ми працюємо так, щоб нас, нас брали і брали, давали замовлення нам, щоб ми могли працювати.
Підприємство «Трембіта» працює в Чернівцях шістдесят дев'ять років. Весь цей час швейна фабрика одягає чоловіків. За рік тут шиють понад триста п'ятдесят тисяч костюмів. Всі вони високої якості, адже пошиті на сучасній техніці вправними руками.
Трембіта одягає весь світ. Вже немає такої держави у світі, для якої ми, для чоловіків, якої б ми не пошили костюми, чи пальто там, чи там якісь інші піджаки, брюки. Ми дуже багато шиємо сьогодні, наприклад, мода, ми шиємо для французької фірми, то дуже модний піджак окремо і брюки окремо.
Шиють на трембіті й для українських чоловіків. Костюми для вітчизняних покупців теж якісні, кажуть на фабриці, але дешевші. Одягалися у Чернівцях навіть президенти.
Віктора Федоровича, Віктора Андрійовича, всі одягалися, всі Буду казати, голови Верховних Рад були у нас на підприємстві завжди і завжди теж одягалися. Тому такий лозунг від студента до президента.
Зараз підприємство є зразковим не лише у Чернівцях, але й по всій Україні. Трембіта перемогла у черговому рейтингу серед усіх вітчизняних швейних фабрик по всіх показниках – і за продуктивністю, і за величиною сплати податків, і за отриманим прибутком. З черговою відзнакою Стеллу Омельянівну привітав Віталій Михайлішин. Очільник міста назвав Трембіту одним з найуспішніших підприємств України та запевнив, що сприятиме його подальшому процвітанню.
Зробити всі умови для того, щоб інвестору було комфортно і він був впевнений в тому, що вкладені його кошти, які вкладе він у розвиток підприємства, це залишиться його приватна власність. По-друге, потрібно, на мою власну думку, переглянути повністю і відрахування від заробітних плат, від податків, ціна на газ.
Питання з зменшенням відрахувань та зниженням ціни на газ, вважає Віталій Михайлішин, потрібно вирішувати на державному рівні, адже ці гроші можна було б тоді використати на розвиток підприємства та збільшення заробітної плати. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС НОВИН Чернівці.
Наразі це усі події в місті та області. Усі наші випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті A C C I N U A. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. За хвилину Василь Галущак повідає про погоду. На все добре. Досить насичено святкували День міста і в будівельно-господарському гіпермаркеті «Епіцентр», що знаходиться на вулиці Хотинській, десять А. Цими вихідними там відзначили ще одну подію. Вперше гіпермаркет постав для своїх відвідувачів в оновленому форматі. Приміщення гіпермаркету нині складає двадцять сім тисяч двісті шістдесят квадратних метрів, за рахунок чого асортимент товарів став ще ширшим. А тому він не тільки є більш зручним та вигідним для придбання будівельно-господарських товарів, тепер це вже місце, де буде цікаво усій родині. Так, цими вихідними в гіпермаркеті проходив цілий ряд розважально-спортивних заходів. В суботу, шостого жовтня, там відбулися міські дитячо-юнацькі змагання з картингу. Для буковинських автолюбителів «Епіцентр» підготував справжній сюрприз – змагання ретро-автомобілів, які відбулися на території гіпермаркету вже наступного дня у неділю. Глядачі не могли просто спостерігати за спортивним дійством. Деякі відвідувачі і самі виявили бажання долучитись до змагань. Усі учасники були нагороджені цінними призами від спонсорів. А поки автолюбителі змагалися між собою, всередині «Епіцентру» відбувалися не менш цікаві розваги. Для відвідувачів закладу виступали юні колективи, для маленьких клієнтів були влаштовані цікаві забави в дитячій ігровій кімнаті.
Гостинно запрошуємо вас відвідати наш оновлений гіпермаркет «Епіцентр», який став тепер центром родинного дозвілля. Пропонуємо вам ознайомити з нашими, окрім давно відомими напрямками, декілька нових напрямків, які ми пропонуємо.
Дитячий напрямок наш «Епік», «Деко» – це напрямок для наших чарівних буковинок. Новий напрямок побутової хімії, також побутової техніки.
Новий відділ гіпермаркету «Епік» пропонує широкий асортимент товарів для дітей за доступними цінами. Ще однією новинкою епіцентру є салон «Деко», який представляє собою унікальну для Буковини ошатну експозицію площею майже тисяча сімсот квадратних метрів. Вона вміщує в себе широкий асортимент посуду, текстилю та подарунків. Не могли не зауважити зміни в гіпермаркеті й самі відвідувачі. Вони одразу звернули увагу на оновлений формат епіцентру.
Він став більшим, як був. Ігрушки є, там якісь дитячі ліжка є гарних таких, що можна, розважальний комплекс є, де діти можуть погратися, поки родичі щось вибирають.
Дуже гарно.
Так, дуже подобається, вони такі розширилися, є де з дітками походити, можна залишити в ігровому цьому і собі закупитися своїми закупками.
Кожен раз приїжджаємо, або кажуть, сьогодні подарки роздаєте, акції, запорожці гарні катаються. Весело, молодці.
Отож, відвідувачі епіцентру зможуть не лише оцінити новий формат гіпермаркету, а й гарно провести час та стати учасниками безлічі різноманітних акцій, які проводитимуть кожних вихідних протягом усього жовтня.